Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося на 53 ТП топовий настрільний бій на оцьому огризку. Так, ми сьогодні граємо на стоковій гарматі за кермом нашого 53 ТП. Сьогодні грає Трейд Шредер з клану 121Б, так як tank 60 рівня. Але це вже таке. <laughs> Ну і хто як хоче, так і називає. Так і ми сьогодні попадаємо на мапу Париж. І, до речі, зараз будемо дивитися, що у нас тут за гармата. У нас тут нестандартна гармата, як я вже сказав, стокова. Тільки 320 середньої шкоди за постріл, 192 мм бронепробиття, стандартним бронебійним снарядом, 785 мм метрів за секунду, перепрошую, метрів за секунду літають наші бронебійні снаряди. А що це таке? Навіть 800 метрів за секунду не літають. Так, і голдові йдуть під калібри, а теж 320 середньої шкоди за постріл та 225 мм бронепробиття тільки. Осколкофугасні снаряди у нас, що у нас тут? 420 середньої шкоди за постріл та 53 мм бронепробиття. До речі, нас кидає в топ. Невідомо, що було б, якщо б нас кинуло, наприклад, до 10 рівнів, як страждає оцей tank, просто я не натягне на голову. От я навіть не підозрюю, як на такій стоковій гарматі. Зараз ми тільки вирішили подивитися, що там робиться, і червотір нам прописав на 356 хіт-пойнтиків. Зараз вже перекинули ми на підкаліберний снаряд голдовий, бо тому що тут як тигр. Зараз не знаю, як з ним розбиратися. До речі, нас кидає до 7 рівнів по дві артилерії в команді. І, ну, в Парижі вона так не впливає дуже аж так сильно, ворожа артилерія. Так, і з третій. Хоче, не хоче, хоче, не хоче, не хоче. Швидше за все, він знайшов нашого союзника на Су-135, він ззаді знаходиться. Трішечки по лівій частині, можливо, там і по якомусь іншому нашому союзнику все може бути. Так і, до речі, хто не має цього tank, чи, наприклад, качав, не качав, до речі, це одна з найкращих гармат, я маю на увазі топова, 420 середньої шкоди за постріл, стандартним бронебійним снарядом. Так, це одна з найкращих гармат в грі на важких танках на 8 рівні. Дуже рекомендую цей tank до викачування, але дуже і дуже треба буде страждати, поки буде оця топова гармата. Дуже і дуже поганий цей tank в стоковій формі. Сьогодні будемо дивитися, як ми будемо відігравати проти однокласників. Я навіть не кажу про десятки. Так, зараз подивіться, я навіть не звернув уваги, що зараз відстрілялися два противника, як тигр та із третій. Ми зараз приїжджаємо, так, беремо висоту, зверху вниз легше пробувати, і зараз будемо дивитися, чи буде опускатися гармата. Опускається на ІСа третього, опускається, даємо йому пайку на 311, у нас уже половини хітпойнтів нема, 5-7 рахунок. Так, можливо, ще раз. Подивіться, зверху вниз дуже чудово йде, 217 хітпойнтиків ми йому залишаємо ІСу третьому.
Було б дуже чудово ще його і добити, так і. Ну, але не цього разу, цього разу вже нам не щастить і не залітає. От подивіться, нас знаходить ворожа артилерія. Ну, нічого, ми під станом даємо все ж таки по як тигру, як тигр ПР. Бачимо, тут уже Калібан приїжджає, і знову артилерія по перезарядці нам дає стан. Благо, вона нас не пробиває. Ну і на цьому ми її дякуємо. Калібанчик ходимо, зараз ми будемо давати постріл, подивіться, знову прописує ворожа артилерія, але ми вже збираємо стан своєю аптечкою. 5-9 рахунок, програємо ми більш ніж на 1000 хітпонтів на команду, не дивлячись, що ми граємо проти 8-7 рівнів. Калібанчик, так, цього разу він з'їв наш снарядик, 326 хітпонтів зайшло, дуже чудово. Так, і цього разу він трішечки нас розвів. Ну нічого, зараз перезарядка у нас, не знаю, в районі 7 секунд, мені так здається, що йде, бо тому що яке спорядження невідомо у нашого головного героя, бо тому що воно не вибиває, тільки прокачує оці танки. Так, на гусеницю ставимо 310 хітпойнтиків, здаємо назад. Зараз, якщо б ще раз його вдалося поставити на гусеницю, так і що ми робимо? Швидше за все, він навіть і не встигне полагодити гусеницю. Ми вже зведені, чекаємо і дуже чудово забираємо. Як тигра ПР. Тут уже ІС третій приїжджає. У нас залишається тим часом тільки один союзник на Ксорі, і добираємо Іса третього. Так як по нашій перезарядочці приїжджає. Тут уже 6 противників тільки залишається. Калібан приїжджає. Даємо йому постріл. До речі, це дуже небезпечний противник. Не пам'ятаю, скільки у нього середньої шкоди за постріл. Мені здається, 600. Треба його добрати. І його добрали, але погано, що він нам на 550 прописує. У нас тільки 167 хітпонтиків залишається. Лісний дух, оцей чоловік може нас забрати осколкофугасним снарядом. Подивіться, артилерія ще й дає. Залишається у нас тільки 70 хітпонтиків. Даємо на підкатці ще Лео. Лео, дуже важливо його просідати по хітпонтам, поки він не доїде до нас. Забираємо лісного духа. Це той самий Сусу 30П, тільки в стилі. Так, даємо ще постріл по леопарду. 217 хітпонтиків тільки залишається. Було б дуже чудово ще його і забрати. Не встигаємо, не встигаємо. Дивіться, як помічає нашу автореплею. Я не помітив на мінімапі, як Скорпіон приїжджає, це 7 рівня. Преміум tank. У нього на 360 градусів не крутиться башта. І добиваємо Лео, дуже чудово. Ми зараз залишаємося тут один на один. Саме головне зараз не попадатися під обстріл ворожої артилерії. ГВ Пантера та С-51. Мишотні для артилерії, не говоря вже про Скорпіона. У нього там 200 з лишнім середньої шкоди за постріл, 254 у нього. Ну тут уже можна перейти на стандартні бронебійні снаряди.
Ми з легкістю маємо пробивати Скорпіона. Це ж картонний tank, там, не знаю, можливо, навіть якісь саморізи можна в нього закручувати, настільки він картонний. Їдемо, можливо, вдасться зараз його якось тут вицілити. І ні, все ж таки не виходить, не виходить. 964 хітпойнтика показує хітпойнтиків на команду противників. У нас 70. Зараз будемо бачити, залишаємося вже 1 в 3. 6 фрагів у нас уже в кишені, і зараз, можливо, вдасться нашому автору реплею обдурити Скорпіона, так їм це вдається. Ну, от зараз, мені здається, якщо б Скорпіон ще давав назад, у нас просто гармата не опускалася, можливо, навіть Скорпіон ворожий встигнув би довернути свій корпус та нас законтрити. Але трішки він затупив, на мою думку, звичайно, Скорпіон, що він поїхав вперед, а не назад, але нічого, залишається дві артилерії, як я вже сказав. Скорпіона дуже чудово, ми його забираємо. Зараз вся команда за нас вболіває, там щось пишуть. Ну, 7 фрагів у нас на рахунку. І їдемо шукати артилерію. Їдемо на свою сторону, до своєї бази. Чомусь не їдемо ми до ворожої, їдемо до своєї шукати. 710 хітпойнтиків показує, звичайно ж таки, артилерія фулова. Знаходимо ГВ Пантеру, зводимося. 343 хітпойнтика вилітає у нас за постріл, 17 догорів з підпалом. Ну, тут взагалі нам не підкрутило від слова зовсім. Ні-ні, не підкрутило. Мені здається, що навіть ГВ Пантера, якщо б ми його за постріл не збирали, він нас з легкістю б забрав. Це 51 залишається тільки. До речі, скільки в нього хітпойнтиків? Показує 350, у нас 320, завантажені у нас бронебійні снаряди. Може, не знаю, можливо, варто було б завантажити осколково-фугасний снаряд. Тут 420 середньої шкоди. За постріл осколково-фугасним снарядом, і ми його з легкістю мали б забрати. Ну, як ви знаєте, може і не пройти альфа, але все ж таки тут більша вірогідність, що пройде середня шкода, ніж 320 бронебійним снарядом, який у нас зараз завантажений. Ну, нічого. Їдемо шукати ворожу останню артилерію, щоб збирати її собі в копілочку. У нас уже понад 5000 настріляного. Дуже нестандартний оцей бій на оцій гарматі. До речі, це буде колобанов, якщо ми, звичайно, витягнемо на стоковій гарматі. Я такого, звичайно, ще не бачив на таких танках прокачуваних, звичайних на стокових гарматах, що брали медаль Колобанова. Це дуже і дуже рідкісне такі видовище можна побачити, як оцей бій сьогоднішній. І приїжджаємо ми на базу. Зараз стоїмо на захопленні, бо тому що зараз ми можемо і програти, і подивіться, кіберспортивна якась гра у виконанні нашого сьогоднішнього автора реплею Шредера. Зараз ми повалили собі осколково-фугасним снарядом деревце і стоїмо.
Ну, трішечки паливно, не знаю. Можливо, варто було б і не збивати деревце, але так є, осколкофугасним снарядом ми не пробиваємо тільки 55 хітпоінтів, ми забираємо, але бронебійним снарядом зводимося і забираємо. Він все ж таки встиг зробити постріл. Ось такий сьогодні ми бій витягуємо на 53 ТП стоковій гарматі. Стоковий tank у нас був. Звичайно, ми майстра здобуваємо. Медаль Колобанова лишалася 1 проти 6 чи 1 проти 7. Я не помітив, швидше за все 1 проти 6. Редлі Уолтерс, звичайно, за 9 фрагів, Паскучі, основний калібр та воїн. Але саме головне, ми настріляли майже 5,5 тисяч, 9 фрагів, 1851 чисто досвіду. Пішли в мінус на 40 тисяч майже срібла з 6 преміум аккаунтом. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.